На органи Пенсійного фонду України з 1 грудня було покладено повноваження функції з питань призначення, перерахунку житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг. З цього часу нашим сервісним центром було розпочато роботу з даного питання. Люди почали звертатись за призначенням, перерахунком житлових субсидій та пільг. Протягом цього періоду було прийнято в минулому році 9219 заяв, в цьому році 3145. Тобто із загальної кількості отримувачів житлових субсидій це майже 17 тисяч. Що хочу зазначити, заяви на призначення житлових субсидій та пільг приймаються не тільки сервісним центром. До цієї роботи активно залучився Воронежський старостинський округ. Хочу подякувати з даного питання старості цього округу. Жителі Воронежу вже до нас не звертаються з даним питанням. Тобто в умовах сьогодення це таке актуальне питання, тому хочу, щоб до цього питання приєднались інші старости, щоб люди не звертались до міста, а звертались вже на місця. Також документи щодо призначення субсидій та пільг можливо подати не тільки особисто звертаючись до сервісного центру або в старостинський округ, також можна подати через веб-портал Пенсійного фонду, дає такі можливості, через портал Дія. Через веб-портал Пенсійного фонду в минулому році звернулось 212 чоловік, в цьому році вже 145, тобто більш активніше люди долучаються до цього сервісу. Це зручно, не потрібно виходити навіть з дому для того, щоб подати необхідні документи. До того ж, окрім призначенням субсидій та пільг, сервісний центр також і продовжує приймати заяви на призначення пенсій, на перерахунки пенсії, також займається і цим питанням. В цьому році, як ви знаєте, з березня місяця було проведено індексацію пенсій. Індексація була проведена автоматизованим способом. Коефіцієнт індексації становив 1,0796. Що хочу зауважити, що індексації підлягала не вся пенсійна виплата, як це розуміють більшість наших громадян. Індексації підлягав показник середньої заробітної плати в Україні, з якою було сплачено страхові внески та який був врахований при розрахунку заробітної плати для обчислення пенсії. Тобто індексації підлягав основний розмір пенсії, а не вся пенсійна виплата.
Для категорії осіб, у яких після індексації розмір пенсії не збільшився, доплата становить до пенсії не менше ніж 100 гривень. Також були передбачені додаткові гарантії мінімальних пенсійних виплат. Що стосується наших осіб з інвалідністю внаслідок війни, мінімальна пенсійна виплата для першої групи становить 15 тисяч 347 гривень, для другої групи 13 тисяч 396, для третьої групи 8,5 тисяч. Для учасників бойових дій мінімальна пенсійна виплата становить 4 тисячі 958 гривень. Ще хочу зауважити, що зазначена категорія осіб, які звертаються до сервісного центру, приймаються в першу чергу.
Єдине, що я хотів би вас попрохати, ми трошки правильно ви відмітили, що роздали роботу і управління соціального захисту, терцентр, і громадам, старостинським округам, але ще треба нам попрацювати над тим, щоб люди не стояли в чергах. Для того, щоб прийшов людина, щоб хтось її зустрів, усміхнувся, сказав, іди завтра, прийди, або в такий час, або що. Тобто цю роботу будемо продовжувати.